Доброго дня! З вами Ольга Вікторівна та дистанційні уроки. Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Погляньте на своє робоче місце. Чи все необхідне для уроку ти взяв? У вас має бути зошит, ручка, олівець, лінійка та гарний настрій. Нема нічого зайвого? Подивіться уважно, які смайлики дивляться на вас. Скажіть, які ви? Веселі, сумні чи злі? Давайте будемо разом працювати і настрій свій піднімати. Не будемо сумними і злими, будемо веселими. Друзі, сьогодні до нас на урок завітала казка. Яка ж саме, ви здогадаєтеся лише в кінці уроку. Тому на уроці будемо ми старанно працювати, завдання всі виконувати і дізнаємось, що ж за казка прийшла до нас. Отож, жили собі дід і баба. Можливо, хтось здогадався, яка казка? Ні, тому що казок, де головними героями дід і баба, дуже-дуже багато. Слухаємо завдання. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку правильно тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати вправно, до роботи я берусь. Послухайте лічилку та скажіть, яку цифру ми будемо писати. П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх, полічи-но, скільки всіх. П'ять ялинок і дубок, шість, сміхається синок. Так, діти, поставте крапочку у зошиті і каліграфічно пропишіть один рядочок цифри шість. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Рухаємося далі. Пропустіть один рядочок від каліграфічної хвилинки і в слідуючому рядочку запишемо з вами математичний диктант. Запишіть число, яке позначає кількість вушок у котика. Запишіть, скільки буде, якщо до п'яти додати один. Запишіть число, яке стоїть попереду чотирьох. Запишіть число, яке стоїть позаду одиниці. Яким числом ти позначиш кількість носиків у слоника? Поставте відео на паузу і перевірте, чи правильно ви виконали завдання.
Ось прийшла до нашого діда з бабою дівчинка і просить вас допомогти їй порахувати. Але кого? Відгадайте. Ці тваринки лісові, але вдома їх немає. Що це за тваринки, діти? Так, це дикі тварини, які живуть в лісі. Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Вовк, ведмідь, заєць, лисиця, їжак, миша. Давайте порахуємо, скільки диких тварин. Ви чуєте моє запитання, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, діти, їх шість. Ми рахували з вами кількісною лічбою, тому що запитання я вам поставила скільки, тому і цифри ми називали один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер порахуємо їх по порядку, зліва направо. Хто стоїть у нас перший? Перший у нас вовк, другий ведмідь, третій заєць, четверта лисиця, п'ятий їжак, шоста миша. А зараз порахуємо справа наліво. Тепер хто у нас буде перший? Так, перша буде мишка, другий їжачок, третя лисичка, четвертий зайчик, п'ятий ведмідь, шостий вовк. І за дівчинкою прибіг песик. Песик додаванню вчив, цукерки, печиво лічив, усе як слід він рахував і на листочки записав. Аж тут з'явився вітерець, усе розкидав пустунець. Давайте допоможемо песику знайти значення до виразів. Запишіть приклади в зошит та порахуйте. Поставте відео на паузу. Подивіться на екран та перевірте, чи справилися ви з завданням. Яка ж тваринка слідуючою прийде? Ви знаєте, коли виконаєте ось такі завдання. Скільки хвостів у шести котів? Шість. Дві веселі киці грались у травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки звірів стало всіх? Три. Яка тваринка повторювалася? Киця. Тож до нас завітала киця. Незвичайна, геометрична. З яких геометричних фігурок складається киця? Вушка – це трикутники, мордочка – це круг, тулуб теж трикутник і хвостик трикутник. Скільки трикутників має киця? Один, два, три, чотири. Скільки кругів? Один. Постав відео на паузу і виконай руханку від киці, трішки відпочинь.
Котики дуже люблять бавитися, і от наша киця пропонує вам пограти в гру «Віднови ряд». Запишіть у зошит числовий ряд і поставте числа, яких не вистачає, бо ці числа з'їв жук. Він жив, цей жук цифроїд, їв він букви на обід. Ось він скільки з'їв із чаєм, встав, яких не вистачає. Постав відео на паузу. Коли писали, ви трішки притомилися. Давайте зробимо з вами невеличку пальчикову гімнастику. По черзі розгинайте пальчики з кулачка, починаючи з великого, а в кінці всі пальчики знов закрийте у замок. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий – то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався ось тут. Трішки відпочили. Можливо, ви здогадались, з якої казки завітали герої? Так, діти, із ріпки. А кого ще не вистачає? Кого? Ви зараз дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Шаруділо, шаруділо, показатись не хотіло. Будеш довго шарудіти, погукають кицю діти. Кого ж не вистачало? Мишки, яка вона? Опишіть її. Вона маленька, сіренька, довгохвоста і просить вас теж виконати її завдання. Візьміть до рук простий олівчик, лінієчку, поставте в куточку клітинки крапочку і накресліть відрізок довжиною п'ять сантиметрів. Відео поставте на паузу. Слідуюче просить мішка виконати такі цікаві завдання. Чотири мишки гризли скоринку сиру. Підкралася кішка, схопила одну мишку. Скільки мишок продовжувало гризти скоринку сиру? Жодної, бо всі повтікали. У парку шість лавок, дві пофарбували. Скільки лавок стояло в парку? Шість. Дві пофарбовані, чотири ні. То яка казка була у нас в гостях? Казка, ще раз нагадаємо, ріпка. Хто стояв перший за ріпкою? Дідусь, друга бабуся, третя внучка, четвертий песик, п'ята киця, шоста мишка. Що ж їм допомогло витягнути ріпку? Діти, це дружба, адже народна мудрість стверджує, де дружніші, там і сильніші. Смайлики запитують, чи піднявся у вас настрій. Хто був веселий, посміхнись, хто був сумний, не сумуй, хто був злий, не злись. Ви добре працювали. Ви отримуєте найвищу нагороду. Молодці! Дякую вам за урок. До слідуючих зустрічей!